Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Natalia Tomash. Та сьогодні ми прогуляємось та проведемо зйомку у районі Hampstead. Я великий кавоман, скажімо так, тому перша зупинка — це точно кава. І тут є дуже великий вибір, де можна насолодитися смачною кавою. Хоча я вам скажу, що в Лондоні це прям рідкість. І одна із них — це Пол. Але я люблю Гейлс. <laughs> Тому ми йдемо туди. <laughs> Але одна з моїх улюблених таких гріховних насолод — це ось ці макарунси. Дуже рекомендую з фісташкою спробувати вам. День точно має початися з кави. І не просто, а з хорошої кави. В цьому районі жило багато письменників, акторів, художників, і одним із них є Агата Крісті, я думаю, ви чули про неї, і також Джордж Оруелл. Це такий острівок таких приємних прогулянок, смачної кави, запашної випічки, такий острівок європейського життя десь посеред Лондона. Це рахується один з найкрасивіших і найбагатших районів у Лондоні. І знаєте, це не дивно. Тут дуже багато людей, вони гуляють з собачками. Сьогодні у нас п'ятниця, так? Сьогодні п'ятниця, але в неділю обов'язково прийдіть сюди зранку і ви відчуєте зовсім інший вайб міста. А зараз ми п'ємо каву і йдемо також фотографуватися і покажу вам більше про це чудове місце. Ззаді мене один з ресторанчиків, де ми періодично вечеряємо з чоловіком. Це ось цей. Там дуже смачна паста і кава, що, до речі, як ви зрозуміли, дуже важливо в Лондоні знайти каву, яка вам буде до вподоби. Але не ресторанчиками одними. Ззаді мене. Якщо ви не постоїте тут в черзі, ви можете вважатися не британцем, тому що одна із їхніх улюблених справ — це стояти в черзі, і я розумію, чому, за ось цими блінами. Вони дуже смачні і можна обрати, які ви хочете, або з нутеллою, або з чимось таким солоненьким. Я обираю солоне. Тому обов'язково спробуйте. Вони ще зараз зачинені, бо ми прийшли надто рано, але вони працюють. Я не знаю, скільки вони працюють. Коротше, приходьте сюди.
Як фотограф, напевно, вже обійшла всі райони в Лондоні, де можна гарно позніматися. І мене тепер важко здивувати якоюсь локацією, але кожного разу я знаходжу якісь нові куточки, де можна зробити фотографії. І тому навіть тут в районі Hampstead, мені здається, що тут просто кожен куточок красивий. І зараз ми будемо зніматися і покажу вам результат нашої зйомочки. І так завжди, те, що бачить телефон, ніколи не виглядає так, як бачить це камера. Угу. Добре, гарно, гарно, гарно. Ззаді будинок мені подобається, супер. Зараз машина приїде, бо вона прям. Я нарешті знайшла. Я нарешті його знайшла. Саме ось цей ресторан італійський. Ви тільки подивіться, який фасад. Вілла Б'янка. І яка тут веранда. Літом це просто казка. Тут відпочивати і насолоджуватися. Хочу вам ще показати один магазин фермерський. Вони привозять дуже красиві сезонні квіти. А це, мені здається, що це ранункулюси, дівчата. І роблять такі невеличкі букетики. Дуже мило. Я так розумію, що вони вже готуються до Пасхи, як і все тут. Давайте я вам покажу, що всередині. Органічні продукти дуже цінуються тут, тому майте на увазі. І це все буквально одна вулиця. З того боку вже станція, а ми тільки що ходили по ось цій вулиці. Ходіть, я вам покажу ще одне місце, воно секретне, <laughs> але там дуже-дуже красиво. Ходіть.
За моєю спиною один із найстаріших пабів, який тут є на районі, це Holy Bash. І тут, звичайно, ви можете спробувати їхнє пиво і традиційну страву — це fish and chips. Обов'язково прийдіть сюди, я залишаю локацію. Я все-таки хочу трошки в русі, знаєш. О, добре, добре, добре. Туди розвернулася, покрутилась. Два кроки туди, і отак така йдеш, така на мене розвернулася, потім в ту сторону розвернулася. Угу, давай. Добре, добре. Клас, клас, клас. Ось так, якщо тобі буде зручно. Або просто отак, знаєш, типу, отак. Бач, от коли в русі, типу, дуже прикольно. Зазвичай дуже багато між такими жилими будинками є дуже багато приватних садів. Але ось тут на Hampstead ми можемо знайти доступний для всіх. Він відноситься до National Trust. І йдемо подивимося, як там всередині. Я впевнена, що дуже гарно. І обов'язково не пропустіть сезон цвітіння у Лондоні, тому що це така одна з просто чарівних сезонів, яка може бути в Лондоні. Британський вайб, він просто в повітрі. Цей Hampstead, він ніби завмирає у часі, і просто чути спів пташок, аромати кави і десь там людей з собачками. Нарешті ми на одній з моїх улюблених вулиць у Hampstead. Повірте, їх є тут дуже-дуже багато, але оця обов'язково завітайте сюди. Перше, багато пабів, багато кафешок, і там в кінці вулиці вінтажка. Вона тільки відкривається, але ви зараз побачите, що в ній класного. Ходіть.
Не можу сказати, що я в захваті від такої посуди, і я би її мала в себе вдома, але можливо на якесь свято наливати звідси підливу — супер. Це зроблено в Англії.
Which is awesome.
Цей район, я впевнена, нікого не залишить байдужим. Тут ви зможете як і відчути вайб Британії, знайти щось цікаве для себе, кав'ярні і провести гарно час. Тому підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавого. До зустрічі!